Fuck! Ладно, заново. Похуй. Ой-ой-ой, я не бачу чат. Боже, я чат не бачив. Я взагалі це все задумав просто щоб. Ладно. Малюю я десь 2017-2018 рік. Блядь. Ладно. Боженьки. Це називається тобі стрім прервали дзвінком, блядь. І ти ніхуя не зробиш, бо зараз почнеться. Oh my God. Короче, капець. Я не думав, що воно в мене так багато займе взагалі часу, щоб пройти через всі скетчбуки з блокнотами і альбомами. Oh my God. Хотів, що це зробити з одної частини, щоб просто зразу на YouTube опублікувати, щоб по причинам особистим, щоб мати спогад. Ні. Ні, щоб написати, я там не знаю. Блядь, треба дзвонити. Піздець. Я ненавиджу, коли мені дзвонять. Я віддаю перевагу переписці. О, блядь. О, боже. Так. Лишилось тільки це і це. Треба було стрім менеджер взяти на іншому телефоні, щоб ще чат бачити, но ні. Другий на зарядці, блядь, і він ще хуй знає, скільки буде заряджатись. Бо він там все пройобаний.
Скільки у мене відсотків лишилось на телефоні? 4%. Мама мія. Він же зараз сяде нахуй. О, все, господи. Тепер все буде добре. Ой, почекай. А. Все, о, господи. Я думала, я тут проїбався жорстко. О, останній блокнот. Нарешті. У мене є справи, блядь, які треба зробити. Таку. Give me a second. Все. Блять, ладно, тако.
Бо в мене час є тільки до четвертої, щоб зробити всі справи, які мені треба зробити. І це капець повний. Help. <laughs> Блядь, я ще й... Якщо ви щось в чат пишете, я в чаті ніхуя не бачу, бо що в мене стрім-менеджер, це така хуйня. Це така хуйня з телефона стрімити в реальності. Типу, ай, блядь. Ігри це одне, ігри я стрімлю взагалі на іншому телефоні, блядь. Стрімити real life з телефона і цього, що я зараз з нього стрімлю, це така хуйня, бо я чату не бачу, доки не зайду в стрім-менеджер. І було б удобно, якби я стрім-менеджер могла відкрити на іншому телефоні, но ні, він на зарядці, бо я його на ніч на зарядку не поставила, і він здох. І тепер маємо, що маємо. Ой, блядь, сорі. Так що, да. Блядь, і саме гірше, що це другий, блядь. Можна сказати, стрім, по суті, один і той самий мав би бути. Но, блядь. Мені брат подзвонив. Типу, ні, щоб написати, треба дзвонити, бо, блядь, люди ж не придумали писання, переписку онлайном, щоб не відправляти, блядь, поштарів. Ні. Піздець, блядь. Такий піздець. А, блядь, це... І через те, що мені подзвонили, в мене прервався стрім, і це, коротше, повний піздець. Всьо! <laughs> А, тепер єдине, що лишилось, це обидва стріма скачати. Блядь. Обидва стріма скачати на другий телефон і опублікувати їх на YouTube, щоб в мене лишилась пам'ять про ці блокноти, альбоми і скетчбуки, бо там особисті справи одні, і я не знаю, чи в мене буде можливість забрати це з собою. От так. У мене ще й чат, по суті, відкритий то мав бути. А я все одно ніхуя не бачу. Блять. Стрімінг з телефона в реальності може йти нахуй, якщо чесно. Це піздець.